Доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні, знаєте, який момент подивимося? Про генералів росіянських. Хто там у нас Суровікін, Шойгу і хто там Герасимов. От що їх чекає? Давайте почнемо з Суровікіна. Запитаємо, де зараз Суровікін? Суровікін. Як його звати, господі? Суровікін. Сергій Володимирович. Так, ось він. Суровікін. 50, боже, 56 рочків йому. І яка у нього там звання? Командувач об'єднаного угрупування військ. Так, яке в нього знання? Генерал. Так. Сергій Суровікін. Генерал росіянської армії, командувач повітряно-космічними силами Російської Федерації. На даний момент. Що з ним на даний момент відбувається? Ну, він в Росії. Чотири жезла говорить про те, що це карта дому. Ну, і ще це може говорити, що його безпека під загрозою. І, ну, відкрий мені колесницю. Випадає маг. Ну, знаєте, можна сказати, що на нього чинять певний вплив, певний тиск. По трійки мечів це... <laughs> Відкрий мені трійку мечів. Ну, карта конфлікту і карта, знаєте, ще це називається карта гіркої істини, іноді вона програється. Тобто це, скоріше за все, ну, допит, я так розумію, що, скоріше за все, це запитують у нього, ну, як на допиті, знаєте, дурень прошу.
На дурня випадає правосуддя. Тобто тут не йдеться про букву закона. Тут, знаєте, я не бачу, тут якщо є цей допит, то він якийсь неправомірний, він ну, по дурню це от якщо, а про що правосуддя зараз я відкрию ще. Йому так якось запропоновують шляхи йти на співпрацю, але, ну, нелегально. Ну, тобто допит ведеться, але це, знаєте, на бумагі одне, а по факту інше. Тобто я так думаю, що він дає свідчення. Трійка мечів, карта говорить про те, що твої бажання розходяться з твоїми діями. Тобто ти тут ти вимушений діяти не по серцю, а по тим обставинам, які склалися. От виходячи з тих обставин, йому треба йти на співпрацю, я так розумію, з тими, хто його допитує. Випадає Паж Пентаклів. Паж Пентаклів говорить за різного роду там запропонування, які можуть йому робитися, ну, або це навіть не запропонування, це можуть бути умови, на яких він співпрацює, але ця співпраця, вона не така, якою вона повинна бути по закону. Тобто по дурню це щось таке із ряда вон виходяще. Ну, тобто, аби звичайний допит. Допит тими методами, якими там діють. Я правильно розумію, що це допит? Двійка пентаклів, вежа. Ну, це співпраця, скоріше за все, от з тими, хто його допитує, це свідчення. І тут по двійки пентаклів може говорити про те, що тут, ну, відкрий двійку пентаклів. Намагання прояснити ситуацію його якихось провальних дій. Чому він так діяв? Тому що випадає вежа і диявол. Тобто, ну, чому він давав ці накази, наприклад, які привели до таких-то результатів. Тобто по вежі це те, що так як воно сталося, от по вежі, так як воно все пішло не по плану, як то говорять, ну його ж то привлікли за щось, да, там його допитують, тобто чому так сталося, чому це пішло по вежі, хто в цьому винен, хто цим заправляв, хто віддавав накази. Тобто, ну, він співпрацює, щоб прояснити оце все. Ну, тобто, Намагається викрутити, відбілити себе і, скоріше за все, кинути тінь на когось іншого. Дьявола відкрий. Королева мечів. Королева мечів говорить про те, що тут ще, знаєте, тут, можливо, було місце не тільки наказам, а місце якимось розкраданням, наприклад, тому що по королеві мечів завжди йде учёт чогось, прискіпливий контроль над чимось, тобто десь щось не проконтролював, десь щось, ну, йому шиють, ну, типу, розтрата чогось там, тому що по королеві мечів це те, що можна порахувати, те, до чого можна доколупатися, пристьобатися і, ну, і от конкретно зараз ці речі почали вспливати. І, скоріше за все, він свідчить не стільки про себе, а скільки взагалі от, ну, здає, коротше кажучи, тому що співпрацює. І по сонцю це дати можливість прояснити ситуацію з двійки пентаклів, те, що було ну, не зовсім зрозуміло, те, що було прояснити і дати зрозуміти, хто ж все-таки в цьому винен і чому так сталося. А взагалі Суровікін на даний момент живий? Цікаво. 10 мечів, 8 пентаклів, трійка пентаклів, 9 пентаклів, а трійка пентаклів прошу. Відкрий мені 9 пентаклів. Знаєте, в мене складається таке враження, що він зараз приводить свої справи до ладу, конкретно, а його сім'я, скоріше за все. Він тут і не випадає. Тут карти говорять про те, що от різке, а ну відкрий мені оцього 10 мечів. Якщо ситуація. А в чому двійка пентаклів заключається?
Знаєте, на нього було, скоріше за все, якесь або <laughs> ну, тут схоже на покушення якесь, от, ну, яке, ну, щось трапилося з ним. І тепер карти показують його, він тут не випадає. Тут показують карти, що зараз, скоріше за все, ідуть, і працює, скоріше за все, або його сім'я, тому що випадає трійка пентаклів, це карта от колективної праці, випадає вісім пентаклів, карта, яка може говорити про переоформлення спадку, там отакого. І випадає 9 пентаклів, яка говорить за дорогоцінний подарунок, і на це випадає карта смерті. І тут випадає справедливість. Тобто, знаєте, як я це для себе бачу? Я не буду утверждати, що його вже немає в живих, ну так як перед цим карти випадали, там дурним закривалось, то, скоріше за все, стан або тяжкий, просто це скривають. Говорять, що він під слідством, але карти показують, що дуже тяжкий стан. І зараз іде робота по тому, щоб його імущество, яким він володіє, щоб його переоформити. Тому що, ну, вісім пентаклів, вона вказує на конкретно спадкові, можливість от спадкових грошей, ну, тобто спадок, оформлення спадку, трійка пентаклів, конкретно група людей працює над цим, щоб це все зробити. І 9 пентаклів також карта дорогоцінного подарунку, карта імущества великого, просто крупних грошей. І карта смерті говорить про те, що прийшов час ну, це змінити, тобто переоформити, щоб одне помирає, інше народжується по смерті, тобто інший віток це все набирає. І тут от і ще це може, знаєте, що говорити, так як випадає на трійку пентаклів справедливість, це може говорити про те, що його сім'я може ще займатися тим, щоб намагаються його витягти із того місця, де він знаходиться. І витягти шляхом такого великого обороту грошей. Тобто тут або сім'я переоформлює це на себе, або сім'я конкретно працює з якимись юристами, з якимись впливовими людьми, які допоможуть цю ситуацію з Суровікіним розрішити позитивно. Оце я так для себе бачу. А ну давайте взагалі перезапитаємо ще на одній колоді. А я зараз візьму оцю. Суровікін, він живий на даний момент? Покажи його фізичний стан. Суровікін Сергій, генерал армії Російської Федерації, він живий? Стан мені його покажи.
Двійка пентаклів, 9 кубків. Знаєте, тут, отак вам скажу, він був якийсь певний удар і вплив на його здоров'я, воно було підірване. Випадає двійка пентаклів, яка говорить за те, що це можливість відновитися, можливість восстановитися. 9 кубків також показник доволі непоганого здоров'я, так же, як імператриця, яка говорить про зцілення. Але так як на дні колоди вежа, вежа може говорити про такі, знаєте, взривні болезні, типу там інфарктів, інсультів, розривів, от такого всього, що може, знаєте, взриватися в організмі. Тобто, можливо, якийсь інсульт був, там, мікроінсульт, там, або, тобто, в принципі, здоров'я було нормальним, але сталася якась прикрість. Це я от думаю, що, скоріше за все, довели його в результаті цього всього слідства, в результаті оцих всіх допросів, які були. А вежу мені відкрий. По здоров'ю, що? Ну, він стоїть на роздоріжжі. По двійки жезлів це конкретно, от якщо так випадає, то це, знаєте, ну, между. Балансуєш. Тобто я не бачу тут карти, які би говорили про те, що він помер, але тут здоров'я конкретно підірване. І тут, скоріше за все, от, якісь, можливо, інсульт, інфаркт, розриви якісь сталися. Ну, я так думаю, що його сім'я займається тим, щоб була можливість якось його, ну, не то що відмазати, відкупити просто від тюрми. І там великі гроші крутяться, і ці гроші зараз переоформлюються. Чи вони переоформлюються на сім'ю, не зрозуміло. Чи вони переоформлюються на отих, відчисляються цим адвокатам якось, ну, які над цим всім працюють. Але от я так думаю, що його здоров'я на даному етапі просто дуже сильно підірване. Він знаходився взагалі в дуже хорошій формі. У нього, знаєте, як будто би, можливо, вже колись були якісь проблеми пов'язані, і, можливо, хронічна якась є в нього болячка, після якої він, ну, після якої він восстановився. А в зв'язку з цим усім стресом, який стався, можливо, знову щось відкрилось у нього. Тому що, ну, по вежі це можуть бути от все, що взривається, все, що, ну, саме частіше це інсульти, інфаркти, от якісь розриви, Якийсь сосуд лопнув там десь, ну от так, таке. Тому чи правильно я розумію, що його сім'я зараз займається його грошима, переоформленням цих грошей, наслідства там або все в такому дусі? Його сім'я зайнята от статками, переоформленням цих статків. Я правильно розумію? Ну, вони переживають за те, що він може відійти. Просто. І вони не встигнуть, от за що вони переживають. Тому що по відлюднику це коли ти ну, це взагалі, от якщо на здоров'я брати, це, знаєте, на грані, коли ти можеш відійти, і колесо фортуни, ну, тобто треба встигнути, поки це колесо фортуни повернеться. Ну, і шість кубків може говорити за... Ну, відкрий мені шість кубків. Ну да, це от наслідство, дурень випадає, тобто треба підсуетитися, щось зробити з певними речами. Ну, по шість кубків минуле, тобто минуле, відлюдник – це от ті справи, які потрібно встигнути зробити. Поки ще є час, поки ще це колесо фортуни не повернулося. Відкрий мені колесо фортуни. Ну от, світ, поки ще є час. Тобто вони <laughs> суетяться, одним словом, помірність прошу. Ну от, вони і випали, його сім'я, трійка пентаклів. Намагаються залагодити ситуацію, врівноважити ситуацію. А в чому вона заключається? Скоріше за все, заключається вона в тому, що вони хочуть заплатити юристу, чи вони... Ну там просто, там в будь-якому випадку, якщо ти навіть на себе переоформлюєш це все, то все одно ж ти з юристом маєш справу. Чи намагаються його рідні відбілити його репутацію або якось відкупити його, Суровіkіна? Чи намагаються його рідні якось відбілити його репутацію або якось відкупити його після оцих всіх звинувачень? Ну, намагаються, звичайно. Намагаються. Чотири пентакля, вони намагаються, от, це ж крахоборство випадає по четвірки пентаклів, тобто є інтерес, намагаються контактувати з людьми, які можуть бути в цьому, ну, наприклад, мати інтерес в цьому. От вони там приплачують, наприклад, по 4 пентакля, по двійки мечів, це конкретно, знаєте, двійка мечів говорить про те, що треба домовитися, треба згладити всі ці разногласия, які були підняті на рахунок його нелегальної діяльності, на рахунок того, що він там крав, що йому шиють, в залежності від цього. Що таки, да. І вони намагаються обійтися меншою кров'ю, тому що по двійки мечів це коли ти от намагаєшся настільки ситуацію згладити, щоб вона, да, воно займає часу, але щоб воно, знаєте, далося меншими втратами. І по сім мечів це от конкретно вони неправомірно діють, вони намагаються, тут можна двояко трактувати, або його родичі просто неправомірно діють тим, що вони от зараз, чим вони зараз займаються, і неправомірно займаються тим, щоб відбілити його поступки в минулому, які теж можуть проходити по сім мечів як неправомірні, як нелегальні. Сім мечів, прошу. Вісім жезлів, тобто його дії. Те, що він намагаються діяти швидко, намагаються перенаправити якось, знаєте, якось пустити, зробити так, щоб ця справа пішла якось трохи іншим шляхом, от перенаправити це все, щоб інше русло якесь було, розумієте, от, і щоб це для нього, ну, окупилося по 9 кубків, щоб от відбілити репутацію, щоб в результаті бути задоволеним, щоб на широкий загал це виглядало, ну, сносно, знаєте, щоб можна було взагалі хоч пам'ять не замарати, ну, хоча б отак от, відбілить хоч щось. Тобто, да, вони от цим конкретно над цим працюють, щоб згладити, скільки їхній там родич, папа, хто він там, чоловік коханий, скільки він украв і що він зробив. І зараз це все намагаються за рахунок накрадених грошей, намагаються це все відбілити. <laughs> Вісім мечів, ой, вісім жезлів, прошу. Ну, захистити репутацію, направити так, щоб воно з меншими ударами било по Суровікіну. Тобто якось перенаправити, дати інший хід цій справі. За рахунок того, що будуть платити. А давайте ще подивимося, я розумію, що Суровікіну дуже багато внимання ми уділяємо, але все одно цікаво. Його майбутнє, кар'єра його, він втратить посаду, втратить звання. Що буде з його званням у Суровікіна?
Про що трійка жезлів? Ну, якщо говорити про майбутнє, то воно поки що є туманним. Поки ще нічого не вирішено. І рицар кубків на дні колоди говорить про те, що, ну, знаєте, не всі зв'язки ще втрачені. Тобто по рицарю кубків це ще можливо відіграти назад. Ну, по імператору, що, про що імператор? Зірка. Ну ні, ну я думаю, що я не бачу тут якогось пониження його в должності. Тут навпаки, просто тут випадає трійка жезлів, закривається, що це можливість навіть розширити якісь горизонти, але зараз воно під питанням, ну тому що це все зараз. Можливо, в нього буде така печаль зі здоров'ям, що, ну, знаєте, з цими зв'язочками він і помре, які в нього є. Але, ну, тут рицар кубків закриває дно колоди, рицар кубків говорить про те, що він не втратить можливості бути на хорошому счету. Ну, крім мені рицаря кубків. Ну, паж кубків, можливість домовитися, можливість, це хороші новини, тобто для нього такого поганого я нічого не бачу в плані кар'єри. Ну, в нього перспективи довольно такі по кар'єрі, щоб його зв'язочок лишили, я цього не бачу. Можна просто перезапитати. Ну, Суровікін втратить звання через оцей скандал, який був, через його затримання, через перебування в СІЗО, чи втратить Суровікін своє положення, свої зірочки на погонах. Та ні, не втратить. Суровікін – часть системи. Помірність 10 кубків, приналежність до сім'ї 8 кубків. Воно відкриє, що за рух.
Ну, це все буде перемалуватися, поки не забудеться оця ситуація. Як тільки від цієї ситуації відійдуть, поки воно втрясеться, оце тут сім мечів випадає. Тобто, поки всі забудуть, що він там був під слідством, там, коли вся ця ситуація минеться, для нього все залишиться так, як і було. 9 кубків випадає. Тобто він залишиться задоволеним ситуацією. Він приналежить до цієї системи, про які зняття зірочок може йти мова взагалі. Ну, <laughs> помірність. Верховна жриця. Ну, тобто, Суровікін дуже багато, скоріше за все, знає. І тут, знаєте, для них, мабуть, дуже ризиково. І він от тут під дев'яткою кубків, тут чотири пентакля, тобто людина, яка в темі, людина, яка в долі. Ну от це таке. Цю всю казнь, що вони там учудили, вона якась показательна. Відкуплять його, все це забудеться. Я не бачу втрати ну, зірок на погонах. Можливо, він просто не доживе, не вспіють їх зняти, ці зірки. Таке <laughs> також можливо. Ну, будемо спостерігати. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.